Всім величезний привіт, вітаю вас в Копієчку. Копійочка, бачу знижки тут 35-40%. Зараз роздивимось. Ось така лопаточка і пензлик по 25 гривень зараз. Так, набір виделок і ложок. Так, в наборі йде раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук. Ось такий орнамент. Якась там пташка. Так, 6 штучок і ложки, ложки, ложки. Також так само, да? Да. З пташками. 90 гривень, знижка 40%. Так, серветки чорні. Завжди наголошую, вони чорні не тільки упаковкою, вони ще й всередині всі йдуть чорні. 72 штуки, акція 50 гривень за 2 штуки. Ну, що я хочу сказати, непогано, по 25 гривень за упаковку. Жіноча гігієна Натурела по 35 гривень. В акції чай по 10,90. Ой, я такий купував, він мені подобається. Особливо це мені сподобається з обліпіхою. Це що у нас фрукти такі я не брав, і це навіть мед є. Мед по 5,90 і чай по 10,90. Смаки в асортименті. Шоколад Very Peri. Так, від Millennium арахіс та солона карамель по 24,90. І мигдаль та карамель. Апельсинова цедра, також 24,90. Так, склянки на 285 мл по 17,90 ось такі. І ще є з ось таким малюнком, ну як не малюнком, а різьба така, 17,90 також. Візерунок. Так, це якісь дитячі якісь штучки, не знаю. Набір колекційних карт, 36 штук, 50 гривень. Це ті, що це таке воно? Так, Зося для миття посуду, півлітровий алоє по 19,90, 30% знижки, також Зося. Порошок пральний для прання, ручного прання 400 грамів, 19,90. І тут я ще знайшов ось така гірська свіжість. Це вона йде для порошок для автомату. Для автоматичної, ну, для машинки 20 гривень.
Дивіться, яке велике мило, скільки тут його, літр 500. Крем-мило. Маракуя та камелія з екстрактом фруктів по 49,90. Персик та магнолія. І ще полуниця та гуава з екстрактом фруктів по 49,90. Ну, я хочу сказати, що це дуже хороша ціна на такий великий об'єм мила, але по якості я не знаю. Засіб для прання Onyx автомат 4400 149,90. В акції Grünwald на 5 літрів по 119,90 і порошок Гала кіло 800. Для ручного прання, мабуть, 167,90. Ну, що я хочу сказати? Хочу сказати, що Фейрі дійсно подорожчав у всіх магазинах. Дивіться, літр 350, зараз 130, майже 140 гривень. Майже 140 гривень. Доместос літровий 95. Так, бачу в акції гель і піни для гоління Арко. Піни, піни, піни. Скільки тут вага? 200 грамів. В іншому магазині по 300 грамів, я знаю, вони йдуть. І також така сама ціна, так що звертайте увагу. Так, ну і крем для гоління Арко 43 гривні. Набір ось таких станочків в упаковці 3 штуки на 3 леза по 60 гривень зараз. А ось, що я хочу сказати, продасться. Продасться. А ось такі я бачу трішки дешевші по 45 гривень. Також знижка 25%. Тут два станочки, але тут вже такі, бачите, йдуть трошки професійніші, які піднімають волосинки догори, добре збривають. І ще гелева смужка. Ну, покрутіші, звичайно, Gillette самі найкращі, вони вистачають дуже довго, надовго. Ось такий станочок в упаковці, два картриджа на три леза. Бачу, бік розібрали по 112 гривень бік тут. Раз, два, чотири. Чотири також йде на три леза з гелевою смужкою. Гель для інтимної гігієни 50 гривень. Бачу, знову цікава акція, мінус 70% на другу одиницю. Купуєте одну, ну, це манікюр, педикюр, люстерка. Дивіться, яке гарне, <laughs> 50 гривень. <laughs> Мабуть, з одної сторони збільшуючи, а з другої звичайне. Так, купуєте один продукт, і те, що буде в чеку вам дешевший, другий на нього буде знижка 70%, взагалі за копійки. Я навіть бачу, тут люстерка є зі знижкою по 15 гривень, дивіться, можна придбати.
Да, були по 40, зараз по 15, знижка 60%. Взагалі, ну, за копійочки можна буде придбати другий продукт. Спонжі, набір інструментів для очищення, пилочки для нігтів, щіточки для манікюру, кусачки, ножиці. Це все в акції зараз. Нарешті поставили знижку на Сейфгард, але я колись тут купив за 25 гривень. <laughs> Два останніх забрав. Була знижка взагалі шикарна. Так, добре. Ну, ось це самі звичайнісінькі такі мило рідке, 330 грамів, 25 гривень, також антибактеріальне є. Крем Нівею 75 грамів можна придбати за 52 гривні, універсальна. А велика 150 грамів 80 гривень. Також бачу в копієчці акція на парфумні та туалетні води, і навіть можна придбати якісь ось такі от за 70 гривень. Тут 88 мілілітрів. Ці вже йдуть на літо, ось такі з цим, з перламутром для відкритих рук, декольте. Так, і що ще тут? І ще я хотів вам сказати, що акція на косметику в копієчці. Купуєте одну, і та, що буде вам дешевша в чеку косметика, також буде зі знижкою 70%. Також дуже хороша пропозиція. Також хороша акція. Ну і, звичайно ж, зверніть увагу, купуєте один і другий 70% дешевше. Дуже хороша акція. Хто користується косметикою з магазину Аврора. Так, хтось телефон забув, дивіться. Я знайшов на поличці телефон. Відкриваєте, а це ось такі тіні з дзеркалом. Ось такий телефон. <laughs> Хто бажає, будь ласка. 130 гривень. Також зі знижкою можна другий придбати. От то тільки, що тільки не вигадають. Ну, сьогодні бачу знижка на рушники великі для тіла 1,40 м на 70, 180 гривень. Бачу, зі знижкою стоять. І ось цей не бачу розмір 50 на 100, трішки менше, 110 гривень. В акції кисневий відбілювач по 60 гривень, вага 450 грамів.
Акція на рідке мило господарче 33 гривні, тут цілий літр. Я вам хочу дуже подякувати за ваші коментарі. Я вам дуже вдячний за ваші вподобайки. Величезне вам спасибі. Мило господарське 200 грамів 15 гривень. На чисте чудо, мабуть, акція далі діє, бачу. На всю продукцію чисте чудо 1 плюс 1 дорівнює 3. Тобто купуєте 2 і третє те, що в чеку дешевше, буде вам іти безкоштовно. Так, не знаю, ну ціна хороша, 35 гривень, але як він справляється, ополіскувач для тканин екзотичний та весняний. Цілий літр наш виробник за 35 гривень. У той час, коли Сілан 100 гривень. Оці штуки я хочу спробувати. Я багато бачив їх в інтернеті. Лінор. Ну от коли буде знижка, я обов'язково спробую, їх візьму. Я таких ніколи не мав і бажання спробувати. Да, ось я знайшов 1 плюс 1 на всі товари торгової марки «Чисте чудо» в будь-якій комбінації. Тобто в будь-якій комбінації купуєте, і той дешевший товар буде безкоштовно.
Більше, більше. Одна только.
Одна коштує 100 гривень.
Ага, а якщо дві брати, 200 гривень. Ага.
Так, ось ще один засіб «Чисте чудо». Бачу, розкуповують 40 гривень для очищення ванни. Чисте чудо для миття посуду 450 грамів 15 гривень. Карму можна придбати в копійочці за 35 гривень. Тут є, дивіться, сила лимону, актив і сода ефект. Три види. Об'єм 500, здається, да, 500 грамів. Засіб для миття посуду «Чисте чудо», алої та ромашка. Тут цілий літр 37,90. Порошок для чищення «Чисте чудо», морська свіжість 22 гривні 90 копійок. До речі, зараз містер Пропер в копійочці по 100 гривень. Да, 100 гривень.
Дивіться, яку я знайшов чашку красива. Радій кожній миті.
Кауфен, знаходь товари для
Ціна 100 гривень, була 150.
Знаходь у Копійочка. Акція діє до 17 березня. Копійочка. Магазин домашній.
Цікавий контейнер для спецій. Подивіться, такий бокс на 4 відділення. Да, пластиковий. Зараз проб'ємо. 199, ну, 200 гривень. Не забувайте за акцію, яка діє в Копійочці, принеси будь-яку вживану каструлю, сковорідку, ківш або чайник та отримай знижку на нову 35%. Акція з 19 лютого по 17 березня. Угу. Тобто на всі сковорідки ще вам буде знижка 35%, якщо ви принесете свою стару вживану кастрюльку. Якщо я не помиляюсь, вони ці всі старі кастрюлі, які от люди приносять кастрюлі, ківш, чайники, вони віддають туди хлопцям на ЗСУ, щоб вони там користувались. Знайшов щось таке красиве. Це тример.
Увага!
Це тример.
Картку лояльності Копійочка та економ 3% від кожної покупки в будні та 10% у неділю.
Так. 149 гривень.
Копійочка треба те, що
Ще щось знайшов таке гламурне. А це що у нас таке? Це, мабуть, для нігтів чи що воно? Я не знаю. Так, але <laughs> хочу пробити дізнатись. Тут стільки цікаво. Тримери для брів. 70 гривень. Щоб тримав брова чи що? Так, дивіться, яка щітка. Це щітка фен. Да, щітка фен. Професіонал for. Вона дує і зразу вам укладає волосся. Так, ціна такої штучки 340, ну, 350 гривень, була 500. Так, наступна акція, дивіться, в акції фарби, усі фарби для волосся від Acme Color Рябіна по 70, дебют по 40 гривень, і купуєте одну, і друга буде вам зі знижкою йти 50%. Палет по 65 і палет Naturals, ну, ціни бачите, да? Ціни, в принципі, бачите. Garnier Color по 73 гривні. Скажу, що дуже хороша акція. О, дивіться, на корейські засоби, на корейські шампуні теж зараз крутезна акція. Дивіться, товар зі знижкою йде, тобто жовтим цінником знижка 30%. І другу одиницю ще можна придбати зі знижкою 70%. Це взагалі супер.
Я хочу цей шампунь спробувати. Ну, мені два не потрібно, тому я чекаю знижку хорошу на один шампунь. Хочу його спробувати, не знаю, щось мене тягне на цей шампунь. Тут велика дуже упаковка, 750 грамів. Ну, звичайно, що ж можна заплатити за такий шампунь. Це рахуйте, як там 3 по 250 грамів іде. Чорний часник. Добре. В акції Палмолів. От Палмолів шампунь бачу тільки в копіючці, більше ніде щось не бачу.
Завжди будь у курсі нових акцій. Картка лояльності.
І на насіння бачу також акція в копійочці. Людей дуже багато, підійти не можу. Так, дивіться, велика пачка 25 гривень і маленька 8,90, ну 9 гривень. Купуєте дві пачки і друга пачка вам буде зі знижкою 50%. Це теж непогана зараз акція. Я вам хочу побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я і сподіваюсь, у вас все гаразд. До зустрічі!
А я думав, на ту касу.